Перша новина. Ну просто жахлива. Яйця подешевшали. Ну, чесне слово. Значить, дивіться, ну десяток яєць подорожчали, ну майже 3 гривні, там 2 гривні з копійками. Ви скажете, мало. Хватить з вас, жаднюги! Дивіться, є така закономірність. Літо. Да, дійсно, літом чисто фізіологічно кури більше дають яєць. Фізіологію не обманеш. Тому, да, на сьогоднішній момент ринок трошки так перенаситився яйцями. А як ви самі розумієте, їх треба ж реалізувати. Тому, да, сезонний фактор. Яйця подешевше. Ну, мається на увазі на більш дешеві. Да, подешевше. Зрада! <laughs> Нічого ніхто не кричить зрада. Восени подорожчають. А зараз дійсно, ну хоча хто скаже, ну що це 3 гривні? Не заперечую. Взагалі, що я вам раджу? Я вам раджу, якщо ви споживаєте яйця, споживайте раціонально. Надмірно не вигідно. Але якщо ви колись захочете самі, ну, зайнятися вирощуванням курей яїць, ви скажете, ні, краще в магазині купити. Отож бо воно. <laughs> Так що, перша новина про яйця.